Вечеря. На вечерю велика півлітрова чашка чаю з лимоном, без цукру, без підсолоджувачів. Половина налисника. Як готувалось тісто? Брала 2 яйця, пів літра молока 3,2%, пів літра теплої води, 2 столові ложки цукру, пів чайної ложки солі, можна трошки менше, пів чайної ложки харчової соди, можна теж трошки менше, добавте олії ложки 3 столові і 300 грамів муки. Все це добре перемішати треба, можна вручну, а можна блендером. Можете додати ванільного цукру, хто любить. І випікати млинці. Начинка творог. Я купую творожну масу з родзинками або з курагою. Якщо звичайний творог, то можна взяти, і якщо він суховатий, то добавте сметанки, яйце, цукру, перебийте гарненько або вилкою, або блендером, і готова вам начинка. Закрутіть млинці так, як вам подобається, і трошки в кінці піджарте вже з начинкою закручені, або в мікроволновій печці, мікрохвильова пічка, хай прогріє так, щоб ваша творог з яйцем поєднався і щоб не було сирого яйця. Зверху у мене чайна ложка меду. Чудові троянди. Червоний яскравий колір. Свіжі, хоча стоять уже цілий день. Всім, хто вечеряє, смачного, спокійної вам ночі. Зустрінемось завтра вранці. На добраніч.